Перша співбесіда, вона одразу дала свій результат. Дійсно, там дохід був не дуже великий, в межах тисячі доларів. Все життя, ну, ловив себе на думці, що це тільки мрія і все, і не більше. Але пізніше, коли я це реалізував, і це дійсно не мрія, це була ціль життя. Це просто коли ти пробуєш і отримуєш свій персональний результат. Від трьох тисяч я отримую, і мені цього вистачає, але, <laughs> звісно, хочеться більше.
Вітаю всіх! Сьогодні у нас чергове інтерв'ю з нашим випускником Сергієм. Я знаю його кар'єрний шлях, знаю, наскільки він для нього був цікавий та важкий, як кардинально він змінив свою професію з колишнього поліцейського до тестувальника програмного забезпечення. Так, я бачу, він вже посміхається, бо, мабуть, згадує, як він е, працював у лавах патрульної поліції. І я його запросив особисто до нас на інтерв'ю, щоб на його прикладі ви для себе зробили висновки, що людина може працювати в е, дуже спеціалізованій галузі, а потім може дуже швидко, легко стати тестувальником та почати заробляти в десятки разів більше. Я пишаюсь Сергієм, він пройшов реально крутий шлях. Я знаю, що він зараз вже мідлом працює, заробляє нормально. І скоро в нього буде performance review на сеньора. І зараз я йому передам слово, щоб він вам розповів і мені про свій досвід. Сергію, вітаю, будь ласка, представся.
Вітаю, я Сергій, мені тридцять п'ять років, і дійсно я працював у поліції, я маю десять років вислуги до того, як почав свою нову кар'єру в IT. Коли я став працювати, це взагалі щось неймовірне було, я навіть не розумів, що так жити можна. Це, ну, дійсно дуже комфортна праця, коли ти розумієш.
Стопе, бо я зараз ще заново піду навчатися, щоб ці емоції пережити. Чому саме тестування ти обрав?
Тестування я обрав, тому що це найлегший старт для того, щоб почати працювати, і ти не дуже втомлюєшся, і достатньо заробляєш, і розумієш, що е, ти можеш більше. То, що я обрав е, навчання у Максима, це для мене, ну, справжній успіх, тому що Максим такий наполегливий, і він дійсно, коли бачить потенціал в людині, як на моєму прикладі, він допомагає і підтримує, і це дійсно дає результати.
Я просто намагаюся дати людям те, що вони потребують, зміну, зміну вектора життя.
Ну,
І через котрий час після випуску та проходження технічної співбесіди в мене ти знайшов свій перший проєкт та свою першу роботу.
скажу відверто, перше інтерв'ю, перша співбесіда, вона одразу дала свій результат. Але ж дійсно там дохід був не дуже великий, там я отримував в межах тисячі доларів, але це була перша робота, вже якби досягнення. І коли я повідомив про це Максиму, зв'язався і обговорив свій успіх, і він каже: ні, це тільки старт, і ти мусиш там покращити і вивести свої скіли на вищий рівень, щоб йти далі. І я це послухав, це зрозумів, проаналізував пізніше, вже коли був е, сам. І дійсно, дійсно так і було. Це був тільки старт, і зараз я маю ну, найбільш комфортні і ліпші умови праці, ніж були тоді.
Якщо не помиляюсь, ти вже змінив декілька проєктів та компаній для того, щоб, ну, задирати собі зарплатню. Це доволі таки поширена практика. Ти зараз на стабільному проєкті та приблизно скільки тобі платять?
Ну, зараз щастить, зараз вже достатньо так тривалий час працюємо, і проєкт стабільний. І від трьох тисяч я отримую, і мені цього вистачає, але, <laughs> звісно, хочеться більше.
Це не межа для тестувальника. І давай, щоб не мучити тебе і не випитувати те, що не можна розповідати згідно договору ен ді ей. Ось ти був поліцейським і зараз ти працюєш айтішником. Я так розумію, працюєш ти віддалено, так?
Так, віддалено, і все життя, ну, ловив себе на думці, що це тільки мрія і все, і не більше. Але пізніше, коли я це реалізував, і це дійсно не мрія, це була ціль життя, але не було такого копняка. І ось Максим <laughs> саме дав цього копняка.
Я даю, даю ж не фізичного копняка.
Ну так.
Так, так.
Коли він бачив, що я трохи не розумію, він давав мені асоціації, і вже тоді я більш-менш добре засвоював матеріал.
Окей, а які ще є для тебе особисто плюси роботи в ай ті?
Сама праця в ай ті – це вже плюс. Плюсів стає ще більше, коли ти розумієш, для чого ти працюєш, і коли ти розумієш, чи це тобі подобається.
Тобі видали техніку?
Так, так, технікою завжди забезпечували компанії, в яких я працюю. Стосовно бенефітів, також немає проблем з лікуванням, бо я мав кілька там таких складних моментів, і через ці пільги, ну, мені вдалося дуже дешево це все організувати.
Що б ти сам собі порадив щодо вибору професії?
Дуже цікаве питання. Я би собі порадив, маючи цей досвід, який я маю зараз, обов'язково пробуй і не зважай на те, що тобі кажуть, це складно, в тебе не вийде. Це просто коли ти пробуєш і отримуєш свій персональний результат. Після того, як ти спробуєш, ти розумієш, що нездійсненне тільки те, що ти не спробував. Тому я би собі порадив не спинятися і обов'язково досягати своїх цілей, котрі поставив перед собою.
Ну, а ось людям, котрі вагаються, що вони не витягнуть навчання.
Ось що б їм ти порадив, витягнуть чи ні?
Витягнуть, якщо спробують, тому що праця в IT для мене це, ну, найкраще, де я працював. А я працював і на службі, до служби я працював на тяжкому виробництві, і тому я це все розумію, і мені є з чим порівняти. І дійсно, ну, праця в IT, вона не така тяжка. Тяжка тільки тоді, коли ти слухаєш, як там тяжко.
Я тут повністю з тобою погоджуюсь, бо, як показує світовий досвід, завжди критикують ті люди, котрі жодного відношення до предмету критики не мають. Сергію, я тобі дуже дякую за щирі відповіді, за те, що знайшов час пошарити на нас свій досвід. Я тобі бажаю успіху на наступному performance review. Друзі, і вам всім дякую за те, що приділили свій час та послухали цю інформацію. Усім бажаю успіху. Ми змогли, ми два колишніх поліцейських змогли. І ось перед вами зараз викладач та автор курсу та майбутній сеньор-тестувальник. Мій трейн, я його ментор, він зміг, він зміг, хоча, хоча до IT він жодного відношення навіть до комп'ютера не мав, він з планшету на службі працював.
Так.
Тому усім щастя, здоров'я та успіхів.
Дякую. І пробуйте обов'язково, вірте в себе.